Вода, її стихія та чемпіонський шлях. Людмила Бабак – світова зірка веслувального марафону. Потужна, витривала та неперевершена каноїстка. Так звані неолімпійські види спорту часто залишаються поза увагою широкого загалу, так само як неймовірні досягнення українських атлетів. Але про успіхи Людмили відомо чимало. Пишається нею і її рідний Енергодар. Місто у Запорізькій області вже більш ніж півроку окуповане російськими загарбниками. Там перебувають батьки української чемпіонки.
4 березня війська ввійшли в місто моє, і я навіть хотіла поїхати зі збору, щоб потрапити в місто та забрати батьків. Я їх дуже просила виїхати, але вони не виїхали, і зараз це майже нереально.
Багато її знайомих продовжують працювати на Запорізькій атомній електростанції під контролем озброєних окупантів. Попри це, забезпечують постачання такої важливої енергії рідній Україні.
Судячи з розмови, всі вже настільки деморалізовані, вони не знають, що робити. Вони просто йдуть виконувати свою роботу, де стоять люди з автоматами.
Повномасштабна війна почалася, коли Людмила була на зборах у Туреччині. Попри всі складнощі та фінансові проблеми, спортсменка продовжила підготовку до важливих стартів і вкотре довела, що вона найкраща у каное-марафоні. Спочатку на чемпіонаті Європи.
Наша професія – це захищати країну на міжнародних змаганнях. Коли слухала гімн, то відчувала якусь гордість не за себе, а за всю країну, що як би нам складно не було, в яких би ми ситуаціях не були, ми переможемо.
Апогеєм успіхів року для Людмили Бабак став чемпіонат світу, який вона виграла вже всьоме за кар'єру. Українка перемогла у найскладніших перегонах на дистанції завдовжки 15 кілометрів, 1 година 25 хвилин та 49 секунд на водному шляху, у човні, стоячи на одному коліні. Це золото має драматичну історію, адже Людмила хотіла відмовитися від виступу.
Мене переконали рідні, мене переконали друзі. Друзі переконали, <laughs> можна так сказати, дуже швидко, аргументуючи це, що мені не настільки складно, як нашим воїнам, котрі на передовій. І я подумала і все-таки зрозуміла, що так воно і є. Я розумію, що це необхідно. Перш за все, що необхідно не для мене, а для України. Тому що всі мають знати, що нас не зламати. Як би тяжко не було.
Важливу роль у становленні Людмили Бабак як спортсменки зіграла ЗАЕС. Керівництво станції не лише виконувало свої професійні функції, а й активно популяризувало спорт в Енергодарі.
Велика навіть подяка Запорізькій атомній станції, що тримає той же спортивно-оздоровчий комплекс, той же басейн, що дає дітям тренуватись, займатися різними видами спорту і проявляти себе. Я ніколи не забуваю про атомну станцію, тому що завдяки атомній станції я спортсменка такого рівня.
Людмила Бабак – рекордсменка світових змагань та справжня королева каное марафону. Та найбільше вона прагне повернутися додому та обійняти своїх батьків у вільному українському Енергодарі.